У мене син Микола, я йому вишив Святого Миколая.
Захисник з Тернополя Віталій Відішевський демонструє нашій знімальній групі вишиті роботи, які він створює самотужки. Здебільшого це ікони. Вишивкою чоловік захопився ще 25 років тому. Пригадує, тоді знайшов схему в газеті та вирішив випробувати свої сили.
Поспорили з дружиною, чи вишию я, чи не вишию. І я вишив. Вишивав приблизно рік і 2 місяці. Потім я вишив цю картину. Так само десь біля двох, ну, півтора року вишивав.
А ось до лав ЗСУ чоловік приєднався у вересні 2023 року. Служив санітарним інструктором медичного пункту 151-ї бригади на Запоріжжі та Донеччині.
Виходили на бойове чергування, на медичну евакуацію. Ми забирали хлопців поранених, в тих, хто привозив їх з нуля, і вивозили на стабпункт. По дорозі надавали медичну допомогу, якщо це було потрібно. Я закінчив медичне училище свій час. Коли служив срочно, я теж служив санітарним інструктором медичного пункту. Ну, трохи мав досвід.
10 листопада 2024 року Віталій отримав поранення внаслідок атаки ворожого дрона. Наразі боєць перебуває у відпустці на реабілітації. У стінах лікарні він знову знайшов час та сили на своє давнє захоплення. Вишивка стала для нього своєрідною терапією. Сьогодні у доробку захисника понад 20 робіт. Частину вишитих ікон та картин чоловік презентував на своїй першій виставці у стінах Тернопільського академічного обласного театру актора і ляльки, де працював раніше.
Та дякуючи хлопцям, дякуючи всьому колективу, що мене підтримують, що підтримували мою виставку. Ну, це неможливо в двох словах передати. Це треба відчути.
Попри поранення та складний шлях реабілітації, боєць продовжує творити, а головне – не втрачає віри у перемогу та підтримку тих, хто поруч.